Доброго дня! Весь тиждень ми говорили про дитячий садочок, про те, який він світлий, гарний та привітний. А хто працює в дитячому садочку, ти пам'ятаєш? Хто тебе вранці зустрічав, роздягав, годував? Згадав? Так, це вихователі, помічник вихователя. А хто ще працює в дитячому садочку? Тож сьогодні ми повчимо віршики про працівників дитячого садочка. Слухай уважно, який віршик тобі найбільше сподобається, той я пропоную тобі вивчити. Коли приходиш в дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователька твоя. Запам'ятай її ім'я. Вона з тобою кожну мить. Ти не вмієш щось? Навчить. А як звуть твоїх вихователів? Наступний віршик. Помічник наш, наче бджілка, не присяде ні на мить. Миє посуд, прибирає і за дітками глядить. А як звуть нашого помічника-вихователя? Ти пам'ятаєш? А що вона робить? Слідуючий віршик. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. А які страви готував кухар в дитячому садочку? Які твої найулюбленіші? Мені з тобою працювати в радість, тож буду чекати від тебе віршика. Всього тобі найкращого!